Всім привіт, знову знаходимося на сервері Quant. Давненько вже не випускав відео по фарму і типу того, провірка якихось робіт і так далі. Сьогодні приглянулась мені робота поштальйона, ще її не тестив. Сьогодні з вами залетимо на тестік такий, подивимося, чи є толк працювати на цій роботі. Так само не забувайте про мій промокод HORT, який вам дасть багато різних плюшок на старті. При другому левелі, коли у вас вже буде, вводіть обов'язково, не забувайте. І получите багато різних плюшок. Ох, тут прикольно зроблено, нова пошта, я тут просто ніколи навіть не був. Окей, давайте попробуємо влаштуватися. Роботодавець, влаштуватися. Для початку передінься в робочий одяг. В робочий одяг тут має бути от мітка, скоріше за все тут. М, ні, не тут. А, а, от вона, така з лисичкою. Я тільки хотів сказати, але думав, що тут якась інакша. Починаємо робочий день. Такий у нас чисто персонажик. Підбігаємо.
Лотерею?
І тепер шукаємо.
Ого.
А, ні, це склад маркетплейсу, це не то.
Сьогодні?
Після того, як ми орендуємо машину, ми вже можемо працювати. Для того, щоб нам працювати, ну, ну, потрібно під'їхати під цю мітку, нажати Є і почекати, поки транспорт постоїть. Вам прям вилізає така червона міточка «Залиши транспорт». Очікуємо тепер. Чи потрібно залишити в такому плані? Ага, ти маєш п'ять хвилин, щоб повернутися в транспорт. Ну, нічого немає в нас. Дивно, дивно. Зараз поймемо, може, в чому діло. Давайте ще раз нажму. Залиши транспорт. В якому сенсі залиши транспорт? Не трогати його чи що? Давайте ще раз попробуємо. Я на цій, ну, роботі не працював. Такий чисто обзорчик для вас роблю. Залиши транспорт. Давайте тоді просто почекаємо. Ну, я вже вроді достатньо почекав. Давайте ще раз нажмемо Є і просто вийдемо з машини. Може, тут щось нам треба забрати, щось зробити. Бо пф, я не розумію, чого не загружається. Давайте тоді попробуємо запитати в когось, бо, якщо чесно, дуже дивно. Ось стоїть якась людинка. А ну-ка. Братан, ти не знаєш, чому тачка не загружається посилками? Як нам її правильно загрузити? А він, походу, АФК.
Блядь, знаю. Должна.
Ну, типу, я під'їхав, нажав Є, каже, і мені вилізає, типу, залиши транспорт.
Бля, хуй его знает. Попробуй заново устроиться.
Ну, давай. Ладно, тоді пробуємо влаштуватися знову. Підходимо до цього роботодавця. Звільнитись, влаштуватись. Бемс, передягнутись. І, до речі, от вам зараз покажу, де орендувати транспорт, якщо ви вдруг не знайдете. Так, доступно третього навичка, і тут взагалі нічого не написано. Ну, значить, можна брати цю. Ще раз беремо. Окей, влаштуйся. А, вирушай на склад, завантаж фургон. Все те саме. Підходимо.
Залиши транспорт. І в чому проблема, я не розумію. І пишемо тоді slash n. Чому не загружається транспорт поштаря? І тепер чекаємо, бо мені пише про залиши транспорт. Дивно. Не знаю, може треба кудись дійсно підійти, його загрузити самому. Ну, але, якщо чесно, я тут не бачу якихось міток і так далі. Навіть якщо от пробігти зараз вперед, то ну-ка подивимося. Тут, тут у нас теж нічого нема. Це щоб забрати, поставити на маркетплейс і так далі. Ну, а там у нас нічого не міняється. Не знаєш, що не, не загружається транспорт? А, йоханий бабай.
Припар... Припаркуйся.
Я поняв, поняв, все. Коротше, треба вийти з машини і під'їхати на оцю мітку. Ну, от під'їхати біля мітки. Потім ми підходимо на єшечку, нажимаємо, бемс, лутаємо посилочку і тепер її ставимо сюди. Коротше, трошки все по-інакшому, ніж я думав, і за цього я заплутався. Ну, в принципі, ви будете тепер знати, що треба робити в такому випадку. Так що грузимося і відправляємося на точку і подивимося, скільки ми ж зараз заробимо за один цей рейс. Все, в принципі, я вроді би загрузив. Да, посилки завантажені, п'ять з п'яти. І тепер... Ой, вибач, братан. Тепер нам потрібно всі ці посилки розвести. У нас є п'ять точок. Їдемо бігом зараз відвозом. Так, нам їхати найближче. Давайте подивимося, куди найближче. От найближче, скоріше за все, десь сюди, в ту сторону. Да, нам їхати, по суті, до Міррор Парка. Їдемо і подивимося, скільки ми будемо лутати за одну посилку. Так, в принципі, все. Під'їхали ми тепер. Припаркуйся та вантаж... Ви... Коротше, ви, ви, мене, ви мене зрозуміли. Підходимо. Ага, наклейку. Бемс. Ну, прикольно, кстати, наклеєчку наліпив, типу. Забрав. І тепер біжимо додому і ставимо. Скільки ми получимо, інтересно? Ага, нам треба дві. Дві, окей, окей, ще раз. Приліпили. Чікс. А, у мене ця штука забалась, ну ладно. Якась дуже велика посилка. Ставимо. Чікаємо. І ми получили тисячу сто плюс за віпку ще прикольчик. Ну, це досить так непогано. Досить непогано. Давайте так зробимо, щоб воно пропало. Якщо рахувати, що на кожне, е, на кожну мітку ми будемо відвозити по дві посилки, то це ми будемо получати по тисячу сто. п'ять міток це десь біля десяти тисяч, плюс надбавка за віпку, якщо у вас є. В принципі, робота непогана досить. Давайте тоді відвеземо і подивимося, скільки заробимо ми всього.
Вже у нас друга мітка. Під-, підлітаємо до неї, бемс. Забираємо посилочку, ліпимо наклеєчку, марку і зараз забираємо. Мені інтересно, може таке бути, наприклад, що в хаті буде одна посилка, або наоборот три посилки, або щось типу того. О, от, бачите, три посилки. Інтересно, скільки ми зараз получимо за три. За три, ну я думаю, в принципі, я думаю так само. Не думаю, що це буде якось відрізнятись, але все рівно давайте протестимо. І вже після цього ще відвеземо ці посилки, які залишились, і будемо знати вже якусь більш-менш ітогову суму, скільки можна заробити на цій роботі за одну ходку. Ми отримали вже тут тисячу сімсот, грубо говоря, ну тисяча п'ятсот плюс віпка. А, так, давайте закинемо собі сюди бемс. І давайте їдемо на другу метку, точніше вже на третю. Так, все, ми приїхали. Тут у нас пацки стріляються. Нормально. Забираємо посилочку. Ліпимо. А тепер питання, куди треба віднести, чи то немає різниці. Ну, я думаю, що на цю ліву, то що ближня. А далі розберемося, біжимо сюди з цими шариками. Бем-бем-бем. І відносимо цьому челіку. Тут, а тут аж чотири. Інтересно, скільки ми залутаємо, якщо відвеземо всі чотири оці посилки. Так, якісь люди говорять, трошки мішає, звісно, але що поробиш? Пацани туляться, нормальна теж темка. До речі, що скажете про тул контент? Чи хотіли б бачити у мене такий контент на каналі, чи вам більш подобається фарм для новічків, всяка, такі, всяка така двіжуха. Коротше, напишіть, буду, буду старатись робити, що вам більше подобається. Поки що бачу по активності, що більше вам заходить фарм, багато новичків залітає зі мною. Так що дякую вам всім за підтримку і напишіть в коментарях, що б хотіли би більше бачити на каналі. Так, це вже у нас третя посилка. Щас бігом останню довозимо і подивимося, скільки дають вже за чотири посилки. Я думаю, що може бути таке, що і одна може бути. О, мене забагалось, походу. А що тепер робити в такій ситуації? Якщо альтабнутись? Ага, ні, не помагає. Каза, як це рішати, це питання. Воно само розбагується, в принципі, за деякий час. Бем. Приліпили, забрали і зараз будемо бачити, скільки ж дадуть за чотири посилки. Підлітаємо до дверей, ставимо. І за чотири ми отримали тисячу шістсот. Кстати, менше, ніж за три. Так, давайте останній будинок зробимо. Бем. Інтересно, може бути п'ять. Скільки максимум? Чи тут по наростаючій йде, типа два, три, чотири, а зараз буде п'ять. Побачимо, окей. В випадку. А, це зверху, це капець, це трохи часу у мене займе. Тут за дві ми отримали так само. тисяча чотириста двадцять три плюс ще двісті зверху. Ну і в принципі можна зробити якийсь висновок. Загалом нам вийшло заробити вісім тисяч. В принципі, роботка непогана, не займає багато часу. Так що всіх чекаю на сервері Quant, не забувайте про підписку, про мій промокод HORT, який вам дасть багато різних плюшок. Пока.